Чергова жовтнева сорок четверта сесія Ніжинської міської ради шостого скликання пройшла ефективно і результативно. Стосовно кожного з винесених на розгляд питань були прийняті відповідні рішення або ж внесені зміни чи доповнення. Проводив засідання секретар Ніжинської міської ради Олег Кірсанов. Серед присутніх, окрім депутатів, були заступники міського голови, завідувачі відділами виконавчого комітету міської ради, засоби масової інформації. Також на сесію був запрошений начальник департаменту культури й туризму, національностей та релігій Чернігівської обласної адміністрації Сергій Мойсієнко. Засідання сесії розпочалося з урочистої хвилини – вручення грамот за активну участь у третій всеукраїнській спартакіаді серед народних депутатів Верховної Ради України та депутатів місцевих рад Оксані Євлах та Сергію Охоньку. Порядок денний сорок четвертої сесії передбачав розгляд тридцяти п'яти питань, кожне з яких потребувало нагального вирішення. У першу чергу були розглянуті земельні питання, які не викликали особливих дискусій і заперечень. Натомість активно обговорювалося питання про затвердження регіонального плану дій Ніжинської центральної міської лікарні на дві тисячі тринадцятий рік щодо впровадження програми економічних реформ на дві тисячі десятий – дві тисячі чотирнадцятий роки, а також питання про затвердження програми реформування системи охорони здоров'я міста Ніжина на дві тисячі одинадцятий – дві тисячі двадцятий роки.
Коли е, ми з вами розглядали питання про створення пунктів сімейної медицини, що за собою е, тягнуло значні е, видатки з міського бюджету, так? Тобто нам казали, державна програма, але видатки з міського бюджету. Ми погодилися. От. Але аргументом було те, що це поліпшення якості обслуговування населення. Добре, зараз ми бачимо, що значні видатки йдуть на е, лікарню, на поліклініку, начебто знов на покращення, поліпшення якості обслуговування населення. Але е, коли Володимир Іванович доповідав нам, він казав, що державна програма передбачає державне фінансування. Але ж ми бачимо, що і створення пунктів сімейної медицини, і фінансування лікарні, яку начебто збираються передавати там до нашого підпорядкування, все це лягає на місцевий бюджет. Ми розуміємо, що да, ці видатки потрібно робити, але ж давайте жити, як кажуть, за коштами, яких у нас немає.
Небайдужість депутатів до проблем медицини демонстрували їх виступи та запитання.
В міській лікарні скоро лікарів не буде. Вже скоро, скора допомога, там всього два лікарі виїжджають на оказання допомоги хворим. Тому Я предлагаю підтримати це рішення, даний проект рішення і проголосувати.
Ряд запитань викликало й затвердження нової редакції статуту комунального підприємства «Графський парк». За словами депутата Ніжинської міської ради Сергія Пархоменка, це підприємство обслуговує шість парків і скверів і є доволі прибутковим. Однак підтримки в депутатів це питання не знайшло. Навпаки, виникли сумніви щодо доцільності функціонування всього підприємства «Графський парк». Приймалося рішення щодо передачі міського стадіону «Спартак» з балансу управління освіти на баланс комунальної установи «Міський центр фізичного здоров'я «Спорт для всіх» Ніжинської міської ради Чернігівської області. Сам директор стадіону не бачить необхідності в такій передачі.
Я считаю, что нужно серьезно подойти к этому вопросу. Это связано передача и развал футбольного клуба «Нежин», а за которым стоят тысячи наших болельщиков міста Нежина. Есть программа президента страны развития футбола. И я не пойму, какая необходимость передавать, правильно сказала Нина Марковна, кому передавать и во что. У нас наш стадион ставится в пример всем в области, по чистоте, по культуре, по проведению соревнований. Наш стадион не получает ни копейки на содержание его. То есть я имею в виду на ремонтные нужды и так далее.
Серед депутатів розгорілася дискусія щодо доцільності передачі стадіону.
Ми так зараз поступаємо із цим об'єктом, ну, якби із е, стіл якийсь ще шафа, яку треба передати з одного, з балансу зняти одного підприємства на інше. Е, я ще пам'ятаю, вже давно були такі розмови, що да, це міський стадіон, це не тільки для футбольної команди він і так далі. Давно вже пропонувалося розробити, розробити не програму, а, скажімо так, графік використання стадіону «Спартак». Графіка такого, що п'ять років тому, що три роки, що, що рік тому його не надходить. Питання тоді, що немає ніяких змагань, він нікому не потрібний, крім, крім футбольної команди. Краще проводити змагання з легкої атлетики десь в кущах у, у парку. В чому причина цієї передачі? Що не влаштовує? Стан стадіону не влаштовує? Ні. Те, що там змагання не проводять, так вибачте, ви самі не хочете його, їх там проводити. Можливо, питання в бажанні, як використовувати цей стадіон. Я ще раз кажу, що це дуже серйозна споруда, це одна із гордостей, да, одна із гордостей нашого міста.
Стадіону ніде не значиться. Це перше. Земля під стадіоном не виділена. Люди фактично працюють, невідомо хто їх приймав.
На яким чином приймав? Що ж приймав, не маючи на це законних підстав?
Передавати треба умови, які ми будемо передавати.
Взагалі, питання стоїть у тому, щоб привести його до законного рівня і працювати, і щоб контролював це начальник відділу спорту.
Треба чітко виписати, тоді не
З точки зору відділу спорту, стадіон як спортивна споруда має й перебувати у відповідному відомстві.
За останні п'ятнадцять років саме на стадіон, на його відновлення якоїсь спортивної, матеріально-спортивної бази не виділялось ні, ні одної гривні. Тому ми маємо зараз, що маємо, ми маємо газон відповідний і все, на цьому більше там нічого такого немає. Тому по, по, саме ця передача і пройшла для того, щоб починати поступово починати відновлювати міський стадіон. На базі міського стадіону планується створити сучасний спортивний комплекс, який буде в себе включати це тенісні доріжки, волейбольні майданчики, майданчики для пляжного волейболу, баскетбольні майданчики, хокейна коробка там планується встановити. Це буде пункт прокату лиж, пункт прокату спортивного обладнання. Також планується відновити трибуни стадіону, зробити огорожу запасного поля.
Розглядалося також питання про включення до персонального складу виконавчого комітету Ніжинської міської ради Дмитра Коробка, Миколи Стрельнікова, Валерія Козирєва, Ірини Дідкової, Валерія Щекотіхіна та Наталії Усової. Однак жоден із кандидатів не знайшов підтримки.
Згідно закону про місцеве самоврядування, всі політичні сили партії, які приймають участь у роботі міської ради, мають право на пропорційне представництво в органах влади міської, що не було дотримано. От. І квоти удару і «Батьківщини» в складі виконкому не були витримані, на сесію подались зовсім інші кандидатури в порушення домовленості попередніх.
Порядок денний сорок четвертої сесії передбачав заслуховування звітів про проведену діяльність заступників міського голови. Зокрема, прозвітувався перед зібранням заступник міського голови з питань комунального господарства та будівництва, детально зупинившись на кожному з підпорядкованих йому комунальних підприємств. При аналізі діяльності комунального підприємства «Ніжинське управління водопровідно-каналізаційного господарства» було зазначено, що вже розроблена проєктно-кошторисна документація та проведена державна експертиза на будівництво нової арт-свердловини по вулиці Червонокозача потужністю більше ста метрів кубічних води на годину, яка стане другою за потужністю арт-свердловиною в Ніжині. Також мова йшла про розробку проєктно-кошторисної документації на реконструкцію очисних споруд вартістю тридцять два з половиною мільйона гривень. Характеризувалася діяльність інших підвідомчих підприємств.
Товариство з обмеженою відповідальністю Ніжин тепломережі.
Дане підприємство напряму не підпорядковане мені, але все ж таки є тісна співпраця по забезпеченню мешканців міста послугами, які надає дане підприємство. Завдяки проведеним своєчасним ремонтним обладнанню котелень і теплових пунктів, дві останні зими опалювального сезону проводились без аварій та перебоїв і в теплопостачанні. В минулому році була розроблена схема теплопостачання по місту Ніжин. Це дало змогу визначити подальшу роботу по напрямку енергозбереження та доступу до державних бюджетних коштів. Завдяки цій схемі і розрахунки виявлено, що котельня по вулиці Єсипенко малоефективна і прилеглі будинки потрібно переводити на індивідуальне опалення. Розрахунки показали і недоцільність використання котельні колишнього інженерного заводу по вулиці Прилуцькій.
Був заслуханий і звіт заступника міського голови з економічних питань. Зокрема, зверталася увага на проблему погашення заборгованості по заробітній платі.
Щомісячно проводиться моніторинг покращення заборгованості заробітної плати в розрізі підприємств-боржників. Результати передаються відповідно на реагування міськрайонній прокуратурі, готуються листи звернення до керівників, головних бухгалтерів та голів профспілкових організацій всіх підприємств. Постійно проводяться також засідання комісії з питань забезпечення своєчасності і повноти сплати податків, погашення заборгованості з виплати заробітної плати, пенсій, стипендій та інших соціальних виплат, на які запрошуються керівники підприємств, бухгалтера. Спільно визначаються можливі шляхи та джерела погашення цих боргів. Лише в дві тисячі тринадцятому році проведено двадцять три засідання комісії, направлено листи звернення до різних інстанцій, проведено шість спільних з інспекцією праці та п'ять запланових обстежень підприємств-боржників з питань дотримання законодавства про оплату праці. Дана інформація кожного разу розміщується на сайті Ніжинської міської ради.
Не дивлячись на щойне призначення на посаду, прозвітував про діяльність комунального підприємства «Виробниче управління комунального господарства» його новий начальник, познайомивши присутніх із напрямками роботи організації.
Одне із головних направлень – це вивіз і утилізація твердих побутових відходів. Це підприємство робить завдяки тому, що підприємство обслуговує п'ять сміттєприймальних пунктів, має двісті контейнерів і сорок п'ять контейнерних площадок, де і накопичуються ці побутові відходи. Інше важливе направлення роботи комунального підприємства – це утримання і обслуговування кладовищ міста. Наступне направлення – це обслуговування мереж зовнішнього освітлення у місті. Значить, на сьогодні підприємство обслуговує дві тисячі сімсот шістнадцять світлових точок, які розташовані по всьому місту. Ще одне таке важливе направлення роботи – це зимове прибирання Тут задіяна різноманітна техніка. Взагалі по техніці на підприємстві обліковується близько сорока одиниць техніки. Із них на умовному ходу можна сказати, що десь близько десятка. Вся інше – це просто металобрухт різної форми.
Загалом кожне питання було детально вивчене й проаналізоване, прийняті відповідні рішення. Не кожне питання знайшло підтримку, однак усе це є свідченням відповідального ставлення депутатів до наслідків своєї діяльності. Самі ж вони стверджують, що останнім часом сесії проходять більш ефективно, але все ж таки певні недоліки залишаються.
Питання, які йдуть з порушенням регламенту, вони відповідно в сесійному залі викликають дискусії і дуже часто просто ну, не набирають необхідну кількість голосів, тому що депутати не всі розуміють, про що йде мова. От. Такі питання відкладаються. І якщо буде дотримуватися регламент, то і питання будуть вирішуватися ефективно і швидко. Хоч, але хочу відмітити, що порівняно з минулими періодами, в цьому році сесії проходять більш конструктивно, більш ефективно, і питання, які розглядаються, вони більш підготовлені на сесіях. І ще хотілося б зазначити, що не зовсім зручно працювати депутатам у великому залі, тому що мікрофон тільки один, він знаходиться у ведучого сесії. Зачасту те, що кажуть депутати з одного краю залу в іншому, погано чутно, тому виникають деякі непорозуміння під час роботи.
Уже незабаром, чотирнадцятого листопада, наступна, сорок п'ята сесія Ніжинської міської ради. На думку депутатів, вона обіцяє бути більш дискусійною і напруженою.
Наступна сесія міської ради виносяться там бюджетні питання. От, це виконання бюджету за дев'ять місяців і внесення змін в бюджет. Питання, як завжди, будуть болючі, грошей немає, потреб дуже багато, проблема дуже велика, і від того, як ці малі кошти, які в нас є, ми зможемо ефективно використати, буде залежати ефективність проведення нашої сесії, тобто її результативність.